Всім привіт, народ! Що? Прийшла очередь до цього ліхтарика. Ви дуже в коментарях просили, коли ти вже переробиш, коли переробиш. Я трошки все відклав. І бачите, стараюсь для вас. Так що ви підписуйтесь на канал, будемо зараз переробляти цей ліхтарик з Аврори за 200 гривень. Поміняю я такий світлодіод в нього. І поставимо сюди акумулятори і ТП4056. Думаю, буде класний, крутий ліхтарик за такі гроші. Як ви знаєте, хто підписаний на мій телеграм-канал, мені багато чого з Китаю не прийшло. Там мали прийти і світлодіоди. Я вибираю, з чого я маю. Я маю ось такі світлодіоди, вони йдуть 3 ватні, якщо не помиляюсь, і маю драйвер до них. Зразу ж, я вже пробував, який що до чого, скільки який споживає. Зараз це вам все відео покажу. Але з самого початку мені треба розібрати сам ліхтарик. Давайте будемо помаленьку його розбирати. Бачите, тут у нас болт є, його, напевно, треба буде викрутити. Цю от посадочне під батарейки нам треба все це все повирізати. Воно нам не потрібно. Нам звідси треба буде з клемів забрати тільки плюс і мінус. А це все решта вирізати. Я це все обріжу перше кусачками, а потім гравером гарненько зачищу. Акумулятори сюди я буду ставити по 550 mAh, тому що я роблю ліхтарики на ЗСУ, вони, ну, автономність в них маленька, а в такі от речі, де їх треба багато, вони будуть добре. Ну, наприклад, на павербанк можна і так далі. От такі ліхтарики, їх більше влізеться, вони діаметром трошки тонші. І все. Зараз ми якось там вложимо, скільки тут 5 чи 6 штук влізе, подивимося, розмістимо десь збоку ось тут ТП4056, але в мене є вона без захисту. Чому кажу, мені посилка велика не прийшла, загубила. Що, тут ми відкрутили, давайте ми відкрутимо сам основний, де, я думаю, вони всі в стандартні йдуть. Як вони відкручуються, ось так. Давайте акуратно перевернемо. Ось так. О, дивіться, як все в нас гарно. Кнопочка, народ, таку ж саму, як ми ставимо в ліхтарики від одноразок. Тут у нас, як ви бачите, стоїть мікрик якийсь. От тут всередині. Оце коли ви тягнете догори, він замикається і включає там ту лампу. І все. А тут, як ви бачите, тут болт через цілу, через цілу лампу. Бачите сюди? Тут гайка стоїть і болт. Так що нам це все відкрутити, розібрати, і, я думаю, буде good. Що то оце в нас що таке, я щось не розумію. Такий от штирьочок. Лишній чи що? Дивіться сюди, як тут все акуратно зроблено. Світлодіод одноватний, на підложці, все good, без проблем. Так що переробити його без проблем. Я зараз це все відкручу акуратненько і буду ставити сюди свій світлодіод з підложкою. Так що дивіться, все гарно зроблено, все цивільненько. Класно, акуратно. До речі, на стекло можна тут ще поставити резинку, щоб сюди волога не попадала. Бачите, місце є. Це пластик. Я думав, що стекло. Ну так от мені здавалося, що це стекло. А світлодіод стандартний, звичайний. У мене, до речі, такий же самий є ось. Просто я припаював на підложку. Одноватний світлодіод, самий дешевий, припаяний на ось таку підложку і все. Китайці не запарювалися, два червоних дрота припаяли, навіть в кольор не ставили. Так що ось так. Мені дуже часто попадається, хто підписаний на мій канал, то нічого. Ми запам'ятаємо, оцей центральний в нас йде плюс, а цей, що йде до мікрика, це в нас йде мінус.
Питали мене часто в телеграм-каналі: Вова, який ти світлодіод будеш ставити? Дивіться, я ставлю все, що я маю. Я взяв от показати все, що я маю, все, що в мене лишилось, залишилось. І все. Дивіться, маю ось такий, він 6 ватний. Мені здається, ось такий аж подібний світлодіод. Маю ось такі, це 3 ватні. Вони в мене вроді йдуть два. Один вже такий трошки змучений, я його під якийсь ліхтарик робив, я не знаю. І його тут от чимось чи чиханув, і він такий став матовий, як ви бачите. Цей прозорий. Я, наприклад, знаю, що оці от 3-ватні світлодіоди від цього LED-драйвера споживають в районі 300-350 mAh. Так що цього буде люмінів побільше, в цього буде чуть поменше, але він більш на точку, розумієте, на дальність буде бити, цей не буде бити так на дальність. Зразу ж мультиметром провіримо, скільки який споживає. Я, наприклад, візьму оцей, спробую. Оцей вроді 6 чи 5 ватний і цей 3 ватний. Пробуємо, скільки цей споживає, пробуємо тільки скільки цей. Ось такий холдер для акумуляторів 18650, то від вейпа. Я вивів тут плюс та мінус, приготовив собі драйвер, припаяв плюс та мінус. Оце виходи на світлодіод, червоний в нас плюс, синій в нас мінус. Тут у нас йде така площадка, тут робите напаючки, бачите, плюс та мінус. Плюс в нас йде посередині. Звертайте теж увагу, бо буває, що плюс йде збоку, а мінус йде всередині. Так що пробуйте. Якщо не світить так, поміняйте місцями полярність і у вас засвітить від драйвера. Дивіться сюди, як він світить. Блін, я відвернусь, бо то просто нереально. Світить він добре з тим драйвером, буде не так грітися, але все одно оці світлодіоди дуже гріються. В них робоча температура там в районі до 50 градусів, можливо і більше. Так що не переживайте, він гріється досить добре, тому і підложку я буду в ньому міняти трошки товстіше. Коротше, ви зрозуміли, світить він дуже добре. Давайте заміряємо його споживання. Давайте спочатку заміряємо, наскільки в нас акумулятор заряджений. 4 вольта. Тепер давайте, скільки споживає цей в нас 3 ватний. Ану, я думаю, до 400 mAh він буде споживати. 300-350 десь в тому районі. Все я приєднав на крокодильчики. Що, пробуй. Що ти в нас покажеш? 416 mAh. Ну він багато споживає, майже пів ампера. Ну і світить він, як ви бачите, досить добре. Давайте ми спробуємо там той другий. Ось так він світить. Ну він поцікавіше світить, мені здається. Я думаю, можливо, я його буду ставити. Ось так він світить. Добре. Ставимо сюди. Пробуємо, скільки він буде споживати. Цей нас споживає 450 mAh. Він набагато яскравіший і реально він лупить більше. 400. Та ні, в тому ж самому районі. От просіло, просіло. Коротше, давайте ану заміряємо, скільки буде.
400 mAh. Ідентично. Ідентично 400 mAh. Ну, це драйвер видає так. Якщо би я напряму приєднав, то цей набагато яскравіший. Коротше, народ, дивіться, який яскравіший. Напишіть в коментарях. Оцей. Я вам свічу прямо в камеру. А ну зараз ось так. Цей яскравіший. Приблизно на одній відстані. Давайте зараз приєднаємо о другий, оцей. Чи... Давайте ми це все докупи змотаємо. Ось так. Або яскравіше світить оцей. А ну давайте, вам на відео буде видніше, бо я вже собі зайчиків стільки наловив, ви собі не представляєте. Оцей. Я думаю, цей більш буде підрозсіяне, але він буде підяскравіший, чим там той. Як ви думаєте? Коротше, я не знаю, що ставити. Споживають вони приблизно одинаково, 400 mAh. Напевно, я буду ставити оцей світлодіод. Давайте візьмемо по розміру. По розміру в нас виходить 4,8. А це, якщо не помиляюсь, 3 ватний має 3,3 мм. А ну давайте, якщо мені пам'ять не цей. 3,5. 3,5 мм. 3,5. Цей 3,5, а цей 4,8. 4,8. Ще раз. Ну я пам'ятаю, що ці мали 3,3. Чи то вже цей штангенцирк. А, 3,3. Все, 3,3 він має. Коротше, ставимо оцей, він буде мощніший. По-перше, він має таку більш лінзовану штуку. Я оприділився, ставлю цей, цей трошки сильніший, а автономність буде одинакова. Так що, народ, поїхали збирати це все докупи. Що, поїхали випилювати оце лишнє.
Короче, як то кажуть.
А ви підписуйтесь за той час на канал за мою роботу. Тепер дивіться сюди, щоб ви розуміли, що я зробив. Детально я вам покажу. Дивіться, оцей світлодіод. В нас плюси та мінуси йдуть зверху. Я не хотів сверліти насквозь ту дирку, щоб потім мені не коротило до основної підложки. Я просто взяв пластмасі, зробив тут потаї, забрав все лишнє, тому що тут у нас було посадочне під оцю підложку разом з болтами. Бачите, тут було таке от посадочне, і болти закручувалися. І тепер я подивився, що в мене світлодіод плотненько, гарно прилягає. Також тут висверлів, щоб воно сіло. Не висверлів, а вичистив. В ці дзюрки воно сідає. Так, то у нас була та сторона, то у нас була та сторона. Ось так. Сідає в нас світлодіод добре. Дивлюсь зверху, відцентрувати його можна.
Ось так, зараз я вам покажу. Відцентрувати його можна без проблем. Отак по центру. А потім я беру, ставлю от термопастою мажу, ставлю оцей зверху. Ну, ви поняли, як воно має бути. І прижимаю оцим і зразу болтами притягую. Тоді воно буде плотно стояло. Охолодження в нас буде працювало на всі 200%, тому що я ще додав сюди охолодження і ще плюс термопаста. І світлодіод не буде так сильно грітись, світити буде довго і нудно. Якщо, я думаю, вийшло добре, тут ми собі відцентруємо, я можу собі посунути пальцем сюди, сюди, і це все гарненько прижати, прямо на ті посадочне місце. Я думаю, задумку я зробив непогано. Дивіться сюди, я кусок сюди приклеїв пластику ось такого, я не знаю, міліметрового чи якого, з краю, де в нас де мінус. І його буду кріпити, зараз я вам покажу де. Якщо ви бачите, тут у нас є болтики такі от. Я оцей болтик один відкручу, зроблю дирку і тако драйвер під'єднаю. Тому що якщо десь сюди приєднаю, то ви коли витягуєте саму цю, вона їздить. Бачите, дроти тут стоять довші, щоб не обірвати, вони поставили довші. А це в нас не буде їздило, воно буде триматися далеко від цього. Зараз ми, в принципі, приставимо, можливо, і буде мішати. В принципі, прикручу, спробую, як то кажуть. Відпаюємо рідні дроти, робимо тут дирочку, щоб закрутити. І припаємо ці дроти світлодіода. Погнали! Думаю, не сильно воно відіб'ється на світлі і так далі, на дальності. Я думаю, буде good. Так що будьте обережні. Як то кажуть, все готово. В принципі, грошей багато не затрачено. Світлодіод там на Китаї можна за 30 гривень купити. ТПшку теж за 10 гривень. І все, акумулятори безплатно від одноразок знайшли, повитягували і поставили. Так, давайте провіримо, чи працює наша ТПшка та з microUSB. Блін, як я не люблю microUSB.
Так, індикація тут читається, але трошки погано, бачите, він червоним світить. Ну нічого, я заміню ТПшечку з Type-C і зроблю більший отвір якийсь, і буде видно. Ну, в принципі, видно, що світить. До речі, що я хотів ще зробити, ну пізніше може зроблю. Як ви бачите, я тут збоку заматував. Ось тут я заматував. Я оцю штуку хочу зробити повністю матову, тому що воно так в очі разить, якщо десь ставити, дивитись, я хочу зробити його матовим, воно буде класно розсіювати і легше буде на очі. Потім в телеграм-каналі я скину фото, як воно виглядає. Бо тако дуже разить, а якщо бачите, отут матове, ну можливо вам і не видно. Ось так він світить. Не знаю, наскільки акумулятори заряджені, але я вже хочу піти провірити, чи далі він світить, чи ні. Що, погнали на вулицю? Зараз провіримо. Потім заряджу акуми і ще раз перепровірю.
Я вам скажу, переробка однозначно, однозначно набагато краще. Подивіться 20 метрів, а подивіться там 50 метрів. Та флажок такий же самий за розміром, як перший, але його набагато краще видно. Подивіться, яка точка. Дуже велика, я щось бачу, там та точка була маленька. Обод набагато яскравіший став, набагато. Я вам скажу X2. От реально, X2, X3. Коротше, ще раз заряджу і я вам покажу, як він заряджений світить.
Зарядив я цей ліхтарик повністю. Ще не доробив, звичайно, цього вічка, щоб дивитись на зарядку, але так видно, потім кусочок якогось прозорого пластика тут вклею, коли буду міняти ТПшку. Взяв я ідентичний, ось таким світлодіодом, який тут був. Він вже йде, це я взяв сусіда, бачите, він ще запакований навіть, от має сонячну панель, похожий. Коротше, сусід каже, в мене ідентичний є, може ти мені переробиш. Дивіться, в нього ідентичний, тут ще сонячна панель є, він йде з акумулятором, але він дуже легенький, тут десь, напевно, до 1000 mAh, більше нема. Коротше, зарядив я цей, зарядив я цей, йдемо на вулицю, зараз провіримо то, що я переробив, і то, що був світлодіод. Подивимось на дистанцію, подивимось на точку і так далі. Так що, думаю, буде цікаво, і я йду на вулицю якраз тем. Зараз будемо тестити. Погнали!
На дворі вже, от, як ви бачите, темніє, вже майже темно. Дивіться, перший флажок я поставив на 20 метрів, а 50 метрів, як ви бачите, там далі навіть не видно. Це оцей ліхтарик, що з звичайним світлодіодом. От оцей світить. Тепер я включаю цей, що я переробив. Ось так мій світить. 50 метрів. Як вам? Це без переробки, а це переробка. От 50 метрів, а ось так 50 метрів ви вже не бачите. Так що, народ, яка вам точка? Він всіх цілих 70 б'є там по полю. Нехай трошки стемніє, це взагалі буде бомба. От вам різниця. Дивіться, який тут обод. Отут обод. Його зовсім немає. Ну він ледве-ледве там 50 метрів, як в першому відео добиває. А тепер дивіться сюди, який тут обод. Ось так світить, перероблений. Норм, реально. Переробку, як ви бачите, факт на лице. І то отут йде тепле якесь світло. Тут біліше, бачите? Ось два ліхтарика. Ось, бачите? Ось цей світить. Ось цей світить справа, а тепер оцей світить. Бачите? Оцей, цей. Є різниця. Дивіться, цей світить, а тепер цей туди, навіть не добиває.
Так що, народ, як то кажуть, переробка реально вартує. Ціна драйвера 30 гривень, світлодіода також десь в районі 30 гривень. Ну і ТПшка там 7-10 гривень. І, як то кажуть, ваша робота. Так що, з вас підписка за роботу, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.